Мої любі зіроньки, ми сьогодні з вами будемо малювати малюночки у стилі нейрографіки. А в сьогоднішньому відео ми з вами будемо малювати ось таке дерево, дерево бажань. Наше, наше дерево, у нього ракурс зверху вниз, тобто ось тут він у нас з вами широкий, да? І далі він прийде в точечку десь посерединці, де в нас буде з вами розвітлення. Тобто стовбур наш ось тут. Ми його не малюємо рівним, він у нас теж такий е, трошечки е, хвилястий. Ось ми промальовуємо одну частиночку. І далі промальовуємо другу частиночку і і все-все з'єднуємо з вами в одну плавну таку е, га- га- гілочку. Ось тут у нас з вами виїмка в одну сторону на півколо, виїмка в іншу сторону на півколо. І ось тут давайте його ще зменшимо і ось так зігнемо. І уйшли в ось таку прям пряму, ми її трошки зараз ще товстішу зробимо, але е, сама ідея в тому, що у нас з великого товстого дерева ми переходимо в гілочку, яка в нас буде е, йти до краю. Е, давайте теж її продовжимо. Ось тут також зробимо з вами е, вниз таку виїмочку, е, хвилясту лінію, і піднімемося вгору. Ось така у нас з вами лінія. Ось цієї виїмочки ми з вами закруглюємо таке напівколо, знову йдемо вниз, і далі піднімаємося вгору, і знову закруглюємо таке напівколо в одну сторону і напівколо в іншу сторону. Ось така частинка. Раз. І далі ми опускаємося на сантиметрик менше і робимо плавний перехід, прям як будто ми з дерева виходимо з цієї лінії і плавно її закручуємо, закругляємо і е, промальовуємо таку, таке саме напівколо, як і вгорі, але на цей раз трошечки менший. І йдемо знову на звуження. Тобто ось тут у нас знову гілочка переходить в тоненьку частинку. Ми ще й вниз промальовуємо з вами таку теж хвилясту лінію, яка направлена донизу. І ось тут так само робимо плавний перехід з, з, з товстого дерева на тоненький. Тобто робимо таке розвітлення гілочок. Чи може більш такі закручені робити гілочки, хто, ну, дивіться по своєму бажанню. І ось можемо домалювати ще одну гілочку, яка плавно виходить з цієї гілочки. Да? Ось тут давайте ще розвітлення зробимо, зробимо ще й нагору, ось таку ще одну гілочку нагору, ось так, і в сторону.
Теж у нас така округла плавна лінія. Хто хоче більш натуральне, то не так сильно закручуємо. Хто хоче більш чарівне дерево, то можна більше закручувати, робити його більш округлим. А, дивіться, з гілочок ви навіть можете десь там сердечко або коло зробити, таке промалювати. А, тобто в кожен, кожну гілочку можна вкладати якесь бажання. Наприклад, це можемо зробити навіть дерево наших бажань. Кожна гілочка це може бути вашим бажанням. І ми прям коли промальовуємо, можемо думати про це бажання і вкладувати в нього свою, свої сили, свої мрії, свої бажання в ці гілочки і їх пророщувати. Добре, дивіться. І ось тут додамо ще теж таку широку, але трошки менше, ніж за цю, теж гілочку, яка буде в нас уходити в сторону. Ось ми також з вами розвітлюємо. І з цієї товстої віточки так само робимо розвітлення, розгалудження, да? І будемо з вами її так само розгалуджувати. Що значить розгалуджувати? Да? Домальовувати ще різні ось такі гілочки. Можуть бути маленькі гілочки, можуть бути довгі гілочки, широкі. І з кожної гілочки ми так само робимо ще по гілочці. Тобто у нас одна гілочка, з неї ще, і можна іще, і менше, і менше. Тобто спочатку ми на довгі, потім кожну довгу розгілочку ще на менші, і в кінці найтакі найтонші гілочки вони також у нас з вами промальовуємо. І так кожну, кожну гілочку. Ось тут ми з вами намалювали. Ось давайте ще ось тут намалюємо гілочку. Дивіться, це, гілочки ви можете за своїм смаком і вибором промальовувати, так, як вам до вподоби. Ось, наприклад, якщо ви бачите, що у вас таке якесь пусте місце, то можна туди гілочку намалювати. А якщо вам ем, дивиться і вважається, що це, там вона не потрібна, то не треба малювати. Бо дивіться на свій малюночок із свого, свого фільтру, свого погляду. І вирішуйте, як краще саме вашому малюночку намалювати. Бо у когось це може бути трошки вище, трошки нижче, да, намальовано. Ось. Але головне правило, яке ми, коли малюємо, використовуємо ще біля дерева, біля стовбура у нас найтовстіша частинка і найтонша у нас частинка з країв, і найменша. Тобто спочатку довгі, більш товсті, а до краю більш тонкі і коротші. Ось ми їх промальовуємо. Промальовуємо багато різних віточок, які у нас розгалуджуються з однієї великої товстої на багато тоненьких. Промальовуємо кожну гілочку, таким чином розвітлюємо.
І робимо. Якщо у вас є бажання, можете зробити це дерево не просто малюночком, а деревом своїх мрій. І коли малюєте кожну з гілочок, можете загадувати бажання на кожну з гілочок. Так. Виходить все? Так. Так, і кожну, кожну гілочку промальовуємо. Спочатку довгі, ще раз нагадую, потім потоньше і поменше. Лінії у нас не прямі, а більш такі хвилясті зі згинами. Мальовуємо її вгору, округляємо, закруглюємо і піднімаємо вгору. Ось така хвиляста лінія. Далі ми її робимо товстішою в момент переходу з нашого дерева. Продовжуємо менше-менше і вже потім уходимо в тоненьку частинку. Тобто спочатку ось так плавне зменшення. І далі робимо розвітлення. Ось тут звідсіля в нас може піти ще одна віточка нагору. Ось ми її промальовуємо. Далі кожну із гілочок розветвляємо ще на гілочки. Деякі можуть піти вниз, деякі нагору. Ось. І кожну з гілочок розветвляємо. Угу. Добре. І в сторону так само, повністю до країв. Домальовуємо до самих країв наші гілочки. Вони тягнуться до світла, до неба, хочуть рости і давати свої плоди. Так, і тепер намалюємо ще ось сюди закругли, таку закруглену гілочку зробимо. І зараз з'єднаємо цю гілочку з іншою гілочкою. Ось, наприклад, дивіться, ось тут у нас немає гілочки, і ми саме з цього місця, але з іншої сторони, намалюємо ще одну таку більш товстеньку основну гілочку. Так само її промальовуємо в товщину на зменшення. Дивіться, ось ця гілочка буде найширша, ось ця вже поменше. Тобто у нас так само йде пропорція. Найбільші гілочки знизу, наймен... і трошки меншого розміру зверху. Ось ми Повторюємо якби контур стовбура і опускаємося вниз, не до кінця, а до місця, де воно розширяється. Ось так, як полосочки, да? Промалюємо, з'єднуючи наші лінії одну з, один з одному, з одним. Так. Спочатку ось так по краях з'єднуємо між собою лінії, з'єднуємо не по прямій, а по такій плавній фігурній лінії. І до країв. Намалюємо як дупло, таке коло. Хто хоче, малює дупло, хто не хоче, можна просто кружочок. Ось. І навколо нього домалюємо з вами, почнемо роз, розробляти такі як частинки, які навколо нього розростаються, як лучики сонечка, але у вигляді кружочків. Така у нас з вами мозаїка. Потім кожен кружочок розіб'ємо на частинки. Ось таким чином. І овали, вони не повинні у нас бути прям один схожий на іншого, навпаки. Буде гарно, якщо в нас будуть вони різних форм, розмірів, напрямків. Тому малюємо так, як йде, йде, да? Як виходить. І направлення, головна ідея в тому, що чим нижче, тим більше. Тобто найменші кола вгорі, найбільші внизу. І так само розділяємо потім на частинки, як мозаїку. А ти не забудь підписатись на канал, лайкнути, додати коментар і поділитися з другом, який теж полюбляє мріяти і малювати. Отже, ми переходимо з вами до найцікавішої частини – це розфарбування. Я вам дуже рекомендую обрати саме ті кольори, які вам до вподоби, і ті кольори, які вам асоціюються з вашою мрією. Ви можете обрати як і яскраві, так і пастельні, і перемішувати олівці або фломастери між собою, і отримувати різні візерунки, переходи кольорів один в один. І якщо ти полюбляєш малювати і спілкуватися, то я запрошую тебе приєднатись до наших онлайн-зум занять з Artzaika. Ми проводимо їх тричі в неділю по сорок п'ять хвилин. Тому ми встигаємо і Поговорити і помалювати одночасно. Дуже весела, тепла атмосфера в нас на заняттях. Ми класно проводимо час і виставляємо свої роботи в загальному чаті, Telegram-каналі. Ти можеш знайти наш, всі посилання під відео, так само на Instagram і TikTok канали. Приєднуйся, надсилай свої роботи і до зустрічі з тобою у наступних відео. Далі я навела все чорним маркером і після цього взяла білий маркер і навела як потоки землі, які насичують наше дерево цвітом і силою, в кожне наше бажання послала. Вступай в чат, ділись малюночком і до зустрічі на наших творчих заняттях з Artzaika.